Доброго дня, любі малята! Довкілля – це все, що нас оточує в природі: повітря, вода, земля, рослини, тварини. Усе це впливає на наше здоров'я, настрій, якість життя. Тому дуже важливо піклуватися про природу і зберігати її чистоту і красу. Щоб привернути увагу до цього питання, в Україні щороку в третю суботу квітня відзначають національне екологічне свято День довкілля. У цей день, за традицією, в українських містах та селах, на територіях підприємств, на волонтерських засадах проводяться екологічні акції з метою прибирання територій, берегів і акваторій найближчих водойм, ліквідації стихійних звалищ, створення парків, скверів і зелених куточків, поширення екологічних знань, збереження заповідних об'єктів. В очі дивиться нове покоління. Час спинитись хоча б на хвилину і замислитись, як в цім страхітті будуть жити нащадки людини. Нам не можна так більше жити, нам треба щось з цим робити. А що сьогодні можна зробити, щоб покращити екологічний стан планети? Почати можна з малого, поступово переходячи до більш серйозних кроків. І ви зробите свій внесок у спільну справу захисту навколишнього середовища. Як же бути дружнім до природи? Використовуйте енергозберігаючі лампи, вимикайте на ніч комп'ютери та телевізори, сортуйте сміття, ходіть за покупками з екоторбами, не використовуйте одноразовий посуд, здавайте макулатуру, приймайте душ замість ванни, частіше ходіть пішки, давайте друге життя непотрібним речам. Дякую вам! Я знову стала веселою та зеленою. Мені стало легше дихати. Тож давайте ще раз пригадаємо, що треба робити, щоб довкілля було чистим. Не смітити на дворах і на вулицях, не висипати сміття на берегах річок і ставків, обсаджувати береги водойм вербами, тому що верба очищує воду, не нищити лісові насадження, поводитися у природі як людина-господар.
Я за метеликами спостерігаю і гербарії збираю. Так природу я вивчаю, тож приєднуйся і ти. Такий девіз у людей, які не просто люблять природу, а ще й вивчають її, не нашкоджуючи їй. У колекціонерів є свої правила. Матеріал для колекції збирати, а не зривати. Живе листя і рослини засушувати не слід. Не можна ловити метеликів і жуків. Місце живих істот у лісі і на лузі. Ну що ж, любі малята, давайте старатися жити так, щоб земля навколо нас залишалася щедрою і прекрасною, щоб протікали на ній чисті струмочки, зацвітали квіти, росли дерева, співали пташки. Збережемо навколишню красу для нащадків. І до зустрічі!